Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Польща, як і Україна, зараз стоять перед е, питанням стратегічного вибору. Потрібно оновити свою авіацію і протиповітряну оборону до рівня стандартів НАТО. Поляки вважають це завданням національного рівня, що е, забезпечить в майбутньому існування, саме існування Польщі. Ціна питання п'ятдесят два мільярда доларів на, за останні десять років. Зараз основу повітряних сил, сил Польщі складають сорок вісім багатофункціональних винищувачів F шістнадцять C D. C D – це варіант фюзеляжа із авіонікою блок п'ятдесят два плюс. Це непогана версія початку двохтисячних років. До тридцять п'ятого року всі сорок вісім літаків F шістнадцять, оцих блок п'ятдесят два, будуть модернізовані до рівня мінімум сімдесят два плюс. До дві тисячі тридцятого року Польща купить у Сполучених Штатів Америки ще одну ескадрилью F шістнадцять більш нових модифікацій. Ще в кінці двадцятого року поляки замовили дві ескадрилі літаків F шістнадцять, F тридцять п'ять, F тридцять п'ять разом з супутними послугами і іншими запасними деталями. Це коштувало їм сім з половиною мільярдів доларів. Літаки прибудуть в Польщу до кінця дві тисячі тридцятого року і будуть експлу-, знаходитись в експлуатації до дві тисячі сімдесятих років, більше сорока років. Повітряні сили Польщі будуть складатися в дві тисячі тридцятому році з трьох ескадрилій F шістнадцять і двох ескадрилій F тридцять п'ять. А до дві тисячі тридцять п'ятого року по плану поляки мають закупити ще дві ескадрилі літаків по шістнадцять одиниць. Тип літака не вирішений. Взагалі поляки планували взяти ще дві ескадрилі F тридцять п'ять. Але концерн Boeing завершив модернізацію літака F п'ятнадцять і в варіанті F п'ятнадцять E X Eagle два пропонує ці літаки Польщі. Це абсолютно новий літак. Він введений в експлуатацію в Сполучених Штатах Америки в липні дві тисячі двадцять четвертого року, рік тому. Його вартість вісімдесят мільйонів доларів, але ресурс складає двадцять тисяч годин. Це дуже великий ресурс, як для літака. От якщо порахувати десять льотних змін в місяць, дванадцять місяців сто двадцять льотних змін, ну три-чотири години це, це дуже багато для винищувача на, на льотну зміну в середньому. Виходить, що термін служби F п'ятнадцять E X буде п'ятдесят років і, можливо, навіть трошки більше.
Підписуйтесь, підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь на наші відео, поширюйте нас, перевіряйте підписки, бо вони злітають. На Patreon я виставив непогане відео про те, як Китай готує свою авіацію до війни проти Сполучених Штатів на Тихому океані. Запрошую всіх переглянути відео це на Патреоні. До нас звернулись танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Всі посилання під відео. Я прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Під відео вказано монобанка і номер карточки для збирання дронів. Ви коли відкриєте зразу для дрони, для танкістів. На дрон для танкістів. Модель F п'ятнадцять E X Eagle два – це найновіша версія винищувача, розроблена для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки з розширеними можливостями бойового навантаження, е, надсучасною авіонікою і зв'язком. Зараз цей літак реально відповідає чотири з половиною поколі... плюс поколінню літаків. Військово-повітряні сили США е, купують собі сто десять одиниць F п'ятнадцять E X для заміни старих F п'ятнадцять, що стоять на озброєнні з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. п'ятдесят років е, ці літаки стоять на озброєнні і прийшов час їх замінити. І от Сполучені Штати зробили нову модернізовану версію, вона ефективно йде на заміну старих. Це дуже ефективний і надійний винищувач. Їх зараз близько ста тридцяти одиниць в Сполучених Штатах, версії F п'ятнадцять C D. Його бойове навантаження нового літака вже тринадцять і чотири десятих тонни. Це найбільший показник серед винищувачів в світі. В Польщі зараз порівнюють, вони роблять вибір, які літаки вибрати, F п'ятнадцять E X чи новий винищувач F тридцять п'ять. Відповідно, тактичні переваги F п'ятнадцять E X в тому, що він може нести більше ракет до двадцяти двох одиниць. Він краще підходить для боротьби з великими повітряними силами противника, також він має відкриту архітектуру для швидкої модернізації. Але F п'ятнадцять E X не має стелс-характеристик. А от F тридцять п'ять зроблений по технологіям малопомітності з ефективною відбивною поверхнею до одної сотої метра квадратної. Цей літак ідеально підходить для проникнення в глибокі райони ворожої системи протиповітряної оборони. F тридцять п'ять показав це під час бойових дій проти Ірану нещодавніх.
F тридцять п'ять має сенсорне злиття та здатність передавати дані іншим платформам. Тому під час бойового виліту F тридцять п'ять працює як літаючий командний центр. В контексті Польщі вони вже мають, будуть мати в тридцятому році тридцять дві одиниці F тридцять п'ять А. Вони вже закуплені, будуть поставлені. Їх можна з високою ефективністю використовувати для розвідки і ударів по системі протиповітряної оборони ворога. А дві ескадрилі F п'ятнадцять E X будуть ефективними для прикриття своїх F тридцять п'ять, для перехоплень літаків ворога при масованих атаках і для потужних ударів по наземних цілях. Адже F п'ятнадцять E X має бойове навантаження до тринадцяти цілих чотири десятих тонни. Він може нести до двадцяти двох ракет класу повітря-повітря типу А М сто двадцять Сі Ді великої дальності. Наземні цілі він знищує керованими ав-, авіабомбами джі дам, джі бі ю тридцять дев'ять, вільнопадаючими. F п'ятнадцять E X в перспективі може нести гіперзвукові ракети типу A G M сто вісімдесят три, протикорабельні і крилаті ракети самих різних типів. Серед підвісного обладнання F п'ятнадцять E X він має великий вибір контейнерів роз-, розвідки, радіоелектронної боротьби і підвісних баків. Це значить, що F п'ятнадцять E X може виконувати завдання як повітряного бою, так і пот-, наносити потужні глибокі удари по наземних цілях. А велика кількість зброї дає можливість одночасно вражати кілька цілей в умовах бою високої інтенсивності. Досвід повітряних боїв, е, ударів по Ірану показують потужність такої комбінації цих літаків F тридцять п'ять, що йде попереду і знищує систему протиповітряної оборони, і F п'ятнадцять, який підтримує, е, F тридцять п'ять і знищує все на, на землі навколо. А от багатофункціональний F shistnадцять добре працює в групі з F тридцять п'ять і F п'ятнадцять. І це показує досвід ударів по Ірану. Зараз у Польщі F shistnадцять – це основний сучасний літак. З сорока восьми польських F shistnадцять в режимі боєготовності знаходиться сорок один літак. І це досить високий показник – вісімдесят п'ять цілих чотири десятих процента боєготових літаків. Це високий показник, в той час як навіть в Сполучених Штатах Америки боєздатність винищувачів F шістнадцять складає тільки сімдесят процентів. Така висока операційна готовність пов'язана з тим, що на F шістнадцять Варшава покладає зараз, сьогодні, до дві тисячі тридцятого року основні надії по захисту країни.
Декілька слів про старі літаки Польщі. Польща мала тридцять одиниць Міг двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, з них чотирнадцять були передані Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Останні шістнадцять літаків в Польщі планують списати до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ще у Польщі було сто десять одиниць Су двадцять два. Су двадцять два – це експортна версія Су сімнадцять. Характерна особливість цих лі-, цих літаків – це крило змінної геометрії. На кінцях крила десь, е, по півтора метра вони можуть змінювати с-, е, кут атаки. Літак дуже навіть так собі, Су сімнадцять і Су двадцять два дуже так собі літаки. Станом на вересень поточного року всі вони офіційно виведені з експлуатації. Реально, всі подальші плани і надії військово-повітряних сил Сполучених, е, Польщі пов'язують з новими F п'ятнадцять, F шістнадцять, F тридцять п'ять. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео.